Про гольфкари, на яких їздять російські війська на полі бою. Ну, так звані гольфкари. Можна довго і голосно реготати над відосиками, де росіяни катаються на китайських так званих гольфкарах попередку. Але з ким би не поговорив з досвідчених військових, ніхто особливо і не сміється. По-перше, кажуть, що ці Desert Cross тисяча три, так зветься цей гольфкар, який насправді ніфіга не гольфкар, а багатомісний баггі. Оця от машина на відосиках, вона доволі впевнено і швидко рухається по ґрунтовках, по сухих ґрунтовках, звичайно, з вантажами і без них. І при правильному використанні вони є для окупантів дуже корисними. Звичайно, на штурми в них кататися – це повний капець, там зовсім немає ніякої броні, не те що броні, взагалі ніякого захисту, там тільки рама. Але підвозити боєкомплект, воду, забирати поранених – то є прямо рекомендовані для цього типу машини дії. Московити їх контрактують масово з Китаю. До кінця цього року вони мають отримати тисячу п'ятсот дев'яносто одиниць по ціні близько двадцяти чотирьох тисяч доларів за штуку. Це означає, що при насиченості окремого підрозділу саме цими машинками сильно спрощується ремонтна логістика, не потрібні різні ремкомплекти, спеціалісти, типи шин і так далі. Інакше кажучи, ремонтувати три одинакових гольфкари швидше і простіше, ніж привезені волонтерами Ельку, Pathfinder і Dodge. Нормальний рамний пікап виграє по цілому ряду показників. Взимку в ньому тепло, влітку прохолодно, зима, дощі і розмитий ґрунт для нього проблема, але не катастрофа, вантажу і особового складу він тягне більше і так далі. Проблем є лише дві. Перша – рамних пікапів роблять все менше і менше. На дворі далеко не тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, безрамні паркетники завоювали ринок і ще й мало виробників хочуть продавати пікапи на війну. Наприклад, Toyota не хоче. Друга проблема. Український автопром теоретично може зробити родича нескладного китайського оцього баггі гольфкара, але явно не здатен зробити пікап. При цьому друга проблема частково нівелюється тим, що українська держава на десятому році війни почала проводити на пікапи тендери. А раніше вважалося, що це взагалі неможливо, бо це ж скільки документів, актів і нормативки переписувати, щоби поставити пікапи на озброєння і облік. Тож у світлі того, що не вистачає абсолютно всієї автомобільної техніки, вантажівок, бусиків, пікапів, шанси на те, що Генштаб голосно заявить про необхідність ще й багатомісних баггі або прохідних гольфкарів, дуже малі.
Підсумовуючи думки і аргументи людей, які мають досвід і яким є довіра, маємо таке. При правильному використанні оці так звані гольфкари можуть бути цінними машинами для воєнної логістики. Теоретично Україна могла би серійно виробляти їх сама в якомусь прийнятному часовому горизонті. Це рішення московитів, як і буханки, і поодинокі баггі, у нас вони теж є, в тому числі електричні. Це не панацея, але це спроба системного вирішення логістичних проблем, яке у нас відсутнє. Тому треба аналізувати рішення ворога, а якщо воно працює, копіювати і впроваджувати. Отакі справи. Від каналу «Самий Сік» додамо. Справа громад і фонд Порошенка багато коштів збирають і витрачають на різний транспорт для Збройних сил України, і величезні вантажівки, і машини поменше, тому якщо хочете долучатися до цього процесу, то знайдіть реквізити справи громад і якісь там мінімальні навіть донати, якщо ви їх будете робити час від часу, і якщо нас буде багато, то це безумовно буде мати вплив. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!